Товариство з обмеженою відповідальністю «Укрвторресурси Буковина» має понад 6 років досвіду на ринку послуг з вивезення та обробки побутових відходів. Компанія займається збором та вивезенням сміття, переробкою значного обсягу відходів, безпечним захороненням сміття. А у 2020 році компанія виграла конкурс на виконавця послуг на території Першотравневого та Садгірського районів. Кожен охочий може заключити договір, завітавши в офіс за адресою: місто Chernivtsi, вулиця Лесина, 4, або ж зробити це на сайті онлайн. Знайти у пошуковику «Укрвторресурс Буковина» займає кілька секунд, а далі сама процедура заповнення анкети не більше 2 хвилин. На сайті є окремі рубрики для фізичних та юридичних осіб. Відкриваєте, вводите свої паспортні дані, електронну пошту, телефон, адресу і надсилаєте всі дані на компанію. Просто і зручно. Все заради вашого комфорту.
Автомобільний парк наш налічує 14 автомобілів. Цього року ми додатково придбали два автомобіля. У нас є автомобіль мийка, яким ми здійснюємо миття контейнерів, не забираючи їх з місця безпосередньо на локації. У нас працює 55 людей. Вчасно вивозимо, надаємо весь спектр послуг щодо відходів на територіальній громаді міста Chernivtsi. Зона обслуговування нашої компанії – це більше 100 тисяч населення в Чернівецькій громаді. На автомобілях у нас встановлені трекери задля вчасного виконання наших зобов'язань перед Чернівецькою міською радою та громадянами територіальної громади.
Також компанія пропонує послуги щепоріза, вантажного таксі та вивезення великогабаритних відходів. Укладання договору дисциплінує як виконавця, так і замовника, адже без договору відповідальність фізичної чи юридичної особи регламентується адміністративним кодексом. Незважаючи на важкі часи для економіки країни, товариство з обмеженою відповідальністю «Укрвторресурси Буковина» дбає про чистоту в місті та своєчасно і якісно надає послуги.